Багато хто думає, що на криптобіржах можна заробляти, лише маючи великі гроші. Але це не зовсім так. У цьому відео я покажу робочу стратегію, як стартувати з мінімальними вкладеннями або навіть без них, і дам реальний прогноз, скільки можна заробити за місяць. Давайте одразу до справи, без зайвих обіцянок. Ідея про те, що в крипті можна миттєво і без зусиль заробити мільйони, це здебільшого маркетингова казка, яку часто використовують для просування сумнівних проєктів. Реальний заробіток вимагає зовсім іншого підходу. Епоха простих завдань, як от знаменита програма Learn Earn від Coinbase, де вам платили за перегляд коротких відео, практично завершилася. Так, це був чудовий спосіб отримати перші монети. Але ринок розвинувся, і сьогоднішні можливості стали складнішими, але водночас і потенційно значно прибутковішими. Тож на чому варто зосередитися зараз? По-перше, це завдання безпосередньо у вашому криптогаманці. Платформи, як от Coinbase Wallet, пропонують вам виконати певні дії, здійснити обмін на децентралізованій біржі, надати ліквідність або спробувати новий застосунок. За це ви отримуєте невеликі, але реальні винагороди. Це, по суті, оплачуване навчання, яке знайомить вас із екосистемою. По-друге, це значно серйозніший рівень залучення. Ви стаєте бета-тестувальником нової блокчейн-мережі або протоколу ще до його офіційного запуску. Ваше завдання – активно користуватися мережею, здійснювати транзакції тестовими токенами, шукати помилки та слідувати інструкціям розробників. Це вимагає часу та уважності, але в разі успіху проєкт може щедро винагородити учасників. Airdropи – це, мабуть, найвідоміший спосіб заробітку без вкладень. Проєкти безкоштовно роздають свої токени, щоб залучити користувачів і створити спільноту. Але ці токени не падають з неба. Щоб претендувати на них, потрібно проявити активність заздалегідь, користуватися платформою, брати участь у голосуваннях або, як ми вже згадали, у тестнеті. Водночас є й те, чого варто уникати. Наприклад, стейкінг може забезпечити стабільний, але зазвичай невеликий відсоток доходу. Проте справжня небезпека для новачків криється в торгівлі з високим кредитним плечем. Це не інвестиція, а радше гра в казино, де найменший рух ринку проти вас може миттєво ліквідувати всю вашу позицію. Отже, підсумуємо. Заробіток у крипті без великих вкладень реальний. Але це не безкоштовні гроші. Ви обмінюєте свій час, увагу та зусилля на потенційну винагороду. Це вимагає дисципліни, терпіння та готовності вчитися. Легких мільйонів тут немає, але є реальна можливість отримати цінний досвід і, можливо, перший капітал. Тепер, коли ми розібралися з реаліями, давайте перейдемо до конкретної триблокової стратегії, яка структурує ваш шлях у криптосвіті. Ця система розроблена так, щоб ви могли почати з нуля і поступово масштабувати свої зусилля та капітал.
Ми розділимо її на три фундаментальні блоки. Блок А – заробіток без вкладень, блок Б – стратегія з мінімальними інвестиціями і блок С – необхідні інструменти для ефективної роботи. Отже, блок А – це ваш фундамент, який не потребує жодних фінансових вкладень, лише вашого часу та уваги. Починаємо з квестів у гаманцях. Такі гаманці часто пропонують прості завдання, що є чудовим способом заробити перші активи та навчитися користуватися екосистемою. Далі тестнети та airdrop фармінг. Це більш серйозна робота. Ви стаєте раннім користувачем нових проєктів, тестуєте функціонал і, якщо пощастить, отримуєте вдячність у вигляді токенів. Потенціал тут вищий, але без гарантій. Також не забувайте про реферальні програми, простий спосіб отримати бонус за залучення друзів. І нарешті фріланс. Якщо ви вмієте перекладати, модерувати спільноти, писати тексти чи створювати дизайн, ви можете обміняти свої навички на криптовалюту, перетворивши це на справжню роботу у Web3. Переходимо до блоку Б, призначеного для тих, хто готовий інвестувати невелику суму від 50 до 500 доларів. Тут ключове слово диверсифікація за правилом 70-20-10. 70% основна частина йде у стейкінг. Це ваш стабілізаційний фонд. Ви розміщуєте активи, бажано стейблкоїни, у протоколи, які платять відсотки, зберігаючи капітал. Наступні 20% – це ваш капітал для активного airdrop фармінгу. Ці гроші використовуються для оплати комісій та взаємодії з протоколами, що значно підвищує шанси на отримання великих airdropів. Це частина з високим ризиком, але й найвищим потенціалом. Останні 10% – це ваш навчальний фонд для експериментів. Головна мета тут не заробити, а здобути безцінний досвід. Вважайте ці гроші платою за навчання. І нарешті блок С – ваш арсенал інструментів, без яких ефективна робота неможлива. По-перше, це монітори airdropів. Сайти як airdrops.io чи CoinGecko та спеціалізовані Twitter-аккаунти допоможуть вам знаходити актуальні кампанії. По-друге, таблиці. Google Sheets або Excel – ваші найкращі друзі для метикулюсного відстеження всіх дій, витрат та прибутків. Це допоможе вам залишатися організованими та аналізувати ефективність. І по-третє, найважливіше – безпека. Як тільки у вас з'являться перші значущі активи, негайно придбайте апаратний гаманець. Він зберігає ваші ключі офлайн, захищаючи від хакерів. Це не розкіш, а абсолютна необхідність для збереження ваших зароблених коштів. Як бачите, без вкладень реально заробити невеликі суми – 5, 20, максимум 100 доларів на місяць. А з вкладенням у 25-500 доларів у реалістичному сценарії. Агресивні стратегії можуть дати більше, але там і ризик втратити все більший.
Фішинг, скам-проекти, зломи. Перш ніж ми зануримося в стратегії заробітку, поговоримо про те, як не втратити все на самому старті. Статистика невблаганна. Найбільші втрати у крипті не від падіння ціни, а від зломів і шахрайства. Тому ваше головне завдання – це безпека. Найпоширеніша загроза – фішинг. Це підроблені сайти, що імітують біржі чи гаманці, та шкідливі посилання в Discord і Telegram. Мета одна – виманити вашу seed-фразу або пароль. Шахраї – чудові психологи. Вони грають на жадібності та страху пропустити вигоду. Завжди перевіряйте URL-адресу сайту і ніколи не вводьте свої дані за підозрілими посиланнями. Інша небезпека – скам-проекти. Вони обіцяють золоті гори, а натомість проводять фейкові airdropи, що крадуть ваші активи. Або влаштовують rug pull, збирають гроші інвесторів і зникають. Запам'ятайте, легітимні проекти ніколи не просять гроші за участь в airdrop. Якщо пропозиція звучить занадто добре, щоб бути правдою, це пастка. Тому запам'ятайте три стовпи безпеки. Перше, ваша seed-фраза – це головний ключ. Ніколи, нікому і ні за яких обставин не передавайте її. Зберігайте її лише офлайн, на папері в надійному місці. Друге. Завжди використовуйте двофакторну автентифікацію 2FA на біржах. Це ваш другий рубіж оборони. І третє. Для сум понад кілька сотень доларів задумайтесь про апаратний гаманець. Він тримає ключі офлайн, поза досяжністю хакерів. І пам'ятайте головне правило – не вкладайте більше, ніж готові втратити. Це захистить не тільки гаманець, а й ваш спокій. Тепер, коли ми озброєні знаннями про безпеку, ось ваш чек-ліст для старту. 5 простих, але надзвичайно важливих кроків, щоб почати ефективно і не збитися зі шляху. Перше. Створіть гаманець. MetaMask або Coinbase Wallet – це ваш ключ до світу Web3. Завантажуйте їх лише з офіційних сайтів. Саме через них ви будете взаємодіяти з проектами. Одразу після створення надійно збережіть свою seed-фразу, як ми вже обговорювали. Друге. Знайдіть інформацію. Підпишіться на airdrop-агрегатори, як от airdrops.io. Вони збирають усі потенційні роздачі в одному місці, заощаджуючи ваш час. Але завжди перевіряйте проекти самостійно. Не довіряйте сліпо жодному списку. Третє. Виділіть час. Заплануйте 2-4 години на тиждень для виконання квестів і участі в тестнетах. Це ваша інвестиція часу, яка може принести реальний дохід. Послідовність тут набагато важливіша за спроби зробити все за один день. Четверте. Якщо маєте стартовий капітал від $100, розділіть його за правилом 70-20-10. Це збалансує стабільність, потенціал зростання та простір для навчання. Ця дисципліна вбереже вас від емоційних рішень.
П'яте. Ведіть таблицю. Простий облік у Google Sheets допоможе відстежувати ваші дії, витрати та доходи. Це перетворить хаос на структуровану роботу і дасть змогу чітко бачити, які саме стратегії для вас працюють найкраще. Крипта – це не чарівна кнопка гроші, а поле для навчання, практики і невеликих, але реальних заробітків. Якщо цікавить конкретний 4-тижневий план з актуальними airdropами та проектами, напишіть у коментарях, і я зроблю окреме відео. Підпишись і постав лайк, щоб не пропустити нові стратегії.